У хвилі цифрового потопу, якщо ви шукаєте більш сучасний та ефективний продукт для лікування порожнини рота, його можна використовувати в галузях реставрації, ортодонтії або імплантації з легкістю. Допомагає лікарям закінчити лікування орального дослідження та надає комфорт пацієнтам. Тепер вашій клініці крила з нашим інтраоральним сканером. Сканер Runyes три нуль використовує новий інтерфейс. Зручно та ефективно вводити інформацію про пацієнта та збирати статистику в центрі обробки даних. Використовує передову оптичну технологію та інтегрує штучний інтелект. Диск керування без зайвих операцій під час сканування. Функція генерування звітів про стан здоров'я дозволяє зрозуміти проблеми зі зубами. Додаткові функції для клініки.